Пане Олеже, давайте одразу справді розпочнемо з того, які можуть бути наслідки впливу е, на психіку, да, Україн, тут впливу війни е, для українців. І от про що саме, про які розлади говорить зараз Всесвітня організація охорони здоров'я?
Ну, дійсно, ну погодьтесь, ми знаходимося в ненормальній ситуації, яка називається війна, і це величезне випробування для будь-якої психіки, особливо вразливих верств населення, а це діти, люди похилого віку, які мають соматичні захворювання тривалі. Ну, тобто в них і адаптація і так в нормальному житті, мирному житті достатньо складна, стресами на роботі, конфлікти в сім'ях, а тут ще і війна, переміщення, розриви сімей. Тому дійсно це величезне випробування, і вже прозвучали навіть діагнози, тільки я хотів би розвести, і тут я чуть-чуть не погоджуюся з поняттям те, що було сказано представником ВООЗ.
А давайте.
Бо прозвучало так, якесь таке уявлення, що... А давайте для прикладу, наскільки зараз тут?
Троє.
Троє.
Троє, троє. Візьмемо умовно оператора четвертого. Один з нас божевільний.
Угу. Угу.
Не угу.
Мгм. А хто, да?
А як так?
<laughs>
Хто з нас чотирьох божевільний? Ну один четвертий, двадцять п'ять відсотків населення, біля десяти мільйонів.
Ну,
Це невірно. Давайте сприймати чітко. По-перше, прозвучало ключове слово «може бути». Що таке «може»?
Може бути.
ну, це можливо трапиться, можливо не трапиться, так.
А можливо, не трапиться. Тому, скоріше, ми говоримо не про психічні розлади, як фатум, як доля, тому що на Україну навалилася велика біда під назвою війна, і ми повинні розплачуватися кожним четвертим психічними розладами, психічними захворюваннями.
Але чи може ВООЗ враховувати от цього одного, да, четвертого, який божевільний? Чи, чи мають вони право тоді враховувати їх до тих людей, які
Вони говорять, скоріше відбулося, під, відбулося підміна поняття.
підміна понять?
Угу.
Є психічне здоров'я, є психічні хвороби, розлади.
Угу. Угу.
Психічне здоров'я – це не психічні розлади. Психічне здоров'я – це ваше задоволення життям, ваша реалізація, ваше фінансове благополуччя, ваше розуміння, що ви серед людей, які люблять вас і так далі. Це ваше психічне здоров'я.
Ну і відчуття безпеки так само, так?
Дійсно, в психічне здоров'я входить якби мінус, що може бути і психічний розлад, але неадекватно. Тому проблеми з психічним здоров'ям є дуже великою кількості населення, і поза всяким сумнівом, після війни ця тема буде ще продовжуватися.
Угу.
Ну, не всі трудовлаштуються. Вернуться на роботу, а роботи немає. Вернуться додому, а від нього одні руїни залишились.
Тобто велика кількість факторів ще впливатиме на те, як воно буде далі.
Тому так, вони будуть мати вплив, і ми також моделюємо, що буде, звичайно, з психічним здоров'ям великі проблеми. Але це не значить автоматично, що ми станемо нацією, державою психічно хворою в центрі Європи. Ну це також нонсенс. Ну як так? Ну не може бути.
Угу.
Якось не хочеться сказати, що українці – це психічно божевільні люди. Це не так.
Треба
Ну, я думаю, що тут
Тому
розрізняти.
скоріше йде попередження, що може бути, тому треба...
от слово ключове прозвучало, може бути.
Може бути, так.
Називається, давайте робити щось таке, щоб не було цього, тому що вразливість висока. Війна – це дистрес, це не стрес. Це значно потужніша штука, і вона дійсно може вразити, якщо щось не робити.
І в тому числі, наприклад, щоб не виникли оці всі розлади, про які ви вже озвучили. Тривога, депресія, алкоголізм, посттравматичний стресовий розлад. Ой, П Т С Р – це взагалі,
От давайте про нього якраз
От давайте от.
це, це, це така модна тема, я вибачаю за цей сленг, воно якось слово мода і до війни не прив'язується, але будь-які катаклізми в житті людства, чи економічні потрясіння, чи пандемія, про яку ми вже трошки забуваємо, чи війна – це автоматично посттравматичні стресові розлади.
і поговоримо зараз.
Це не так. Можна щось намалювати?
Так, давайте якраз і розберемося, що таке взагалі посттравматичний стресовий розлад.
Well. Починаємо ранок з лекції, мікролекції. Отже, будемо говорити по посттравматичний стресовий розлад, P T S D, Post-Traumatic Stress Disorder. Ось наше життя, і ось в житті людини трапилася велика біда під назвою стрес. Будь-який. Дорожньо-транспортна пригода, зґвалтування, війна, руйнація, катаклізми з дітьми і так далі. От воно бабахнуло.
Угу.
Людина одразу дає стресову реакцію. Це збудження гормонів, кортизолу, паніка і так далі. Тут включається. А далі відбувається дуже цікава річ. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це місяці. Тобто тут у нас вийде шість місяців, шостий місяць. Отже, вона дає ось це розлад. От вона знаходиться в розладі. Не посттравматичний стресовий розлад. Просто вона дала реакцію на стрес.
Тобто це ми ще в травмі знаходимося, так?
Так, все вірно. А потім відбувається дуже цікава річ. В межах шести місяців все стає на місце. В скількох відсотках? Приблизно вісімдесят відсотків.
Угу.
вісімдесят відсотків людей навіть без медицини чи будь-яких речей не дають посттравматичний стресовий розлад, навіть якщо вони пережили величезну трагедію ось тут. Так, п'ятнадцять-двадцять залишаться і дадуть ось цей посттравматичний. Є різні цифри, є десять-п'ятнадцять. На Україну моделюємо в силу того колективної травми, що може бути і п'ятнадцять-двадцять відсотків, але, хоча генетично, от нас четверо, один четвертий з нас має генетичну схильність до посттравматичного стресового розладу.
Угу.
Інші дані сорок-п'ятдесят відсотків генетично схильні, а в реальному житті дадуть лише двадцять відсотків. Запитання, а чому двадцять, якщо мають таку біологічну схильність, не дають? Тому що вся штука буде відбуватися ось тут. Наскільки ми вміло амортизуємо. Тому що посттравматичний стресовий розлад – це лише після першого місяця. До місяця не буває посттравматичного стресового розладу, яка б біда б на тебе не навалилася. Бувають стресові реакції, шокові реакції, буває, ну що завгодно, тільки не посттравматичний стресовий розлад.
Угу.
Але ключовий момент.
Більшість з нас виходять неушкодженими психічно. Тому не потрібно проводити аналогію і говорити, війна, значить буде багато психічних розладів, і кожний вийде з посттравматичним стресовим розладом, який реально побачив цю війну, чи на якого звалилася недалеко бомба, снаряд і тому подібне. Ні, не так. Організм адаптується, пристосовується, включається, відключається від себе, як в мами, зато включається на дитину. Допомога іншим допомагає тому.
Пане Олеже, а як нам тоді зрозуміти, якщо пройшло шість місяців, і, умовно кажучи, як нам зрозуміти, навіть один
Навіть один місяць навіть.
Я так розумію, що раніше потрібно це зрозуміти.
місяць, добре, е, як зрозуміти, до якої категорії ми відносимося? Ми, ми в цих вісімдесяти відсотках чи в тих двадцяти?
Давайте, тоді я описую, є лише три пункти, які, але вони повинні бути у всіх обов'язкових три пункти, щоб сказати, Боже, зверніть увагу, тому що, скоріше всього, вам до фахівця, тому що у вас вже є посттравматичний стресовий розлад. Він може ось тут виникнути, ось тут виникнути, тут, тут, навіть ось тут. А тут стартувати. Тут була травма, а стартувати тут.
Угу.
Називається пізній посттравматичний або відтермінований. Перший пункт – це флешбеки. Флешбеки – це те, що накриває тебе миттєво як спогад. От та руйнація, той взрив, падіння будинку раптом оживає ось тут, в цій студії, отут, в цій голові. І людина в паніці, серце вилітає з грудей, вона реально погружається в цю ситуацію. Тут же і кошмарні сновидіння, коли з криком просинаються, тому що реально бачать чотири де форматі, навіть запахом то, що відбувалося. Другий момент, це, ще раз нагадую, за класифікацією ем ка ха одинадцять, тобто сама сучасна класифікація. Другий момент, так званий а, низький старт-рефлекс. Ну, взагалі-то вони по класифікації вводять а, тривожне уникнення. Якщо, якщо в людини є настороженість, висока настороженість до цього переживання, значить вона буде уникати ситуацій, світлин, будь-чого, що нагадує їй це все.
Угу.
Чому люди, які пережили дуже страшну трагедію, не хочуть дивитися в світлини отих всіх переживань, читати розповіді очевидців, хроніку, дивитися документальні фільми, навіть художні фільми на цю тему. Тому що що? Воно буде оживати перше. А звідси так званий низький старт-рефлекс. Останній пункт. Тобто в цих людей а, настільки високе тривожне очікування, що будь-який тригер, клац, звук, різкий звук, і він починає, схиляє голову, зжимається, навіть іноді бувало, що падає там на асфальт, чи в мене в кабінеті падає під стіл, щоб заховати голову, тому що рядом прогуркотів автомобіль, який віз там кисневі балони в лікарню.
Обов'язкова наявність. Будь-який один лише симптом – це не посттравматичний стресовий розлад. Отут може бути один симптом. Може бути безсоння, можуть бути кошмарні сновидіння, але якщо вони сходяться всі три, лише тоді ми будемо говорити про посттравматичний стресовий розлад. І їх ще раз нагадую, не буде зараз, зараз ми моделюємо п'ятнадцять-двадцять, у військових скоріше вище він відсоток. Ну, статистики ще нема. Возівський експерт також не орієнтувався на конкретну статистику. Він говорив, можливо, буде.
Припущення, так.
Тому давайте більш спокійно до цього ставитися. Ми, звичайно, і готові, і готові навчати. І модель, яку розробляє і Міністерство охорони здоров'я, і взагалі вся система про те, що треба запобігати і вже зараз вчити лікарів, сімейних лікарів, щоб вони виявляли. Не йде мова до мене, як до психіатра, щоб зверталися.
Угу.
Угу.
Психіатрії не вистачить ніде, ні в Сполучених Штатах у В'єтнамській війні, ні в Хорватії, ні так далі.
Щоб базова ланка медицини вже володіла цими знаннями.
Да. Йде мова ті, хто буде їх бачити першими з гіпертонічними якимись артеріальними тисками і іншими бідами, щоб вони виявляли і вчасно надавали допомогу.
Угу. Ну от, власне, припущення ми зрозуміли, так, і все ж таки, якщо виявляється, що потрібна допомога, як зарадити близькій людині, чи, можливо, самому зрозуміти, що час звернутися до спеціалістів, от такі конкретні вже поради а, за мить. Начебто свято, начебто Новий рік, але постійно під вибухи, постійно в тривозі, як не крути, тому що, звісно, не, не реагувати на те, що відбувається навкруги, не можна. От як швидко такі події травмують нашу психіку?
Ну, це залежить від того, на кого воно попало. Знову ж таки, чоловік, жінка, дитина, немічна людина, яка, якій важко спускатися з двадцять четвертого поверху, чи людина, яка через, за, за п'ять секунд буде внизу і тому подібне. Тут дуже і дуже індивідуально. Але я повторюся, от ви добре почали. Новий рік – свято. А воно в нас сидить в голові ще з дитинства свято. І біда, обстрілюють. Що більш важливо? Новий рік чи те, що обстрілюють? Ага, складно
Ну, звичайно,
Складно.
відповісти.
складно, тому що...
Є, є програма, яку ти йшов все життя, тебе виховували, що Новий рік – це свято, що Святий Миколай тобі перенесе.
Але ти ж не можеш не звертати уваги, коли воно гупає і бахкає.
Не, це інше. Я до чого веду? Все одно у нас сидить життєва програма. Життєва програма жити, продовжувати життя в будь-якій біді, навіть яку ми чуємо, що серед ночі літали і ми бігали знов в бомбосховище і думали, куди долетить, здається, вже відстрілялися і знов стріляють. І наступив день, світло, і ти розумієш, другий день Нового року, фу, живі, рухаємося далі, продовжуємо. Тобто це все одно починає перемагати.
Працюємо і робимо щось.
Людина створює нову карту життя, адаптується навіть до такої біди, як не дивно. А по-іншому неможливо. Ну, можете уявити, що Україна двадцять четвертого лютого вся, вся стала посттравматичним стресовим розладом, депресивна, тривожна, і всі так опустилися, і наші хлопці наперед, і ви, і так далі.
Ні. <laughs> От в цьому, мабуть, наша сила, що, що ні, що ми адаптивні, ми мобілізуємося і щось робимо.
От, значить, ми говоримо про те, що у нас зовсім інша сила сидить, яке обламати неможливо. Так, є індивідуальні трагедії, от ми чуємо.
наречена, і раптом життя на тому обривається.
Але в більшості ми тримаємося, так?
Але ми далі рухаємося. От оцей життєвий стержень, він утримує. Звичайно, він дуже індивідуальний. Я ж повторюся, ви сказали, а як утриматися? Ну, а що ви робите для цього? От хороше запитання до вас.
Пане Олеже.
Давайте навчіть. А що ви самі для себе робите для того, щоб утриматися і не давати якісь оці розлади, які прогнозуються?
Зустрічаємося з глядачами в сніданку щодня.
Правильно. Слово відповідальність. Рутина, відповідальність. Ви включаєтесь, не дивлячись на те, що було, ви все одно робите свою справу. Тобто ви вертаєтеся до своїх мозгів виконати ту
Пане Олеже.
Так, так.
звичайну річ. Я перепрошую.
Давайте ми на цьому зупинимося. Ми можемо говорити про це вічно, ми просто чекаємо вас знову.